Фармадол таблетки від головного болю.
Новий тренд на готові великодні кошики. Економія часу чи зайва трата коштів? Що вигідніше – готувати великодні смаколики самому чи купувати вже готову корзинку? Та яке наповнення цих кошиків пропонують заклади, які продають їх? Я все перевірила, але спершу, що будуть готувати до Великодня українці? Та чи взагалі будуть готувати власноруч?
Салати, язик заливний, торт приготую, буженіну зроблю.
Куховарити Наталія буде сама, готового не купує майже нічого.
Не беру нічого, тільки все своє.
Не подобається? Думаєте, що воно не смачне?
Думаю, що так, як я приготую вдома з м'яса, яке виберу, не буде, не вийде.
Не вийде.
Готуватиме все власноруч і пані Олена.
Паска обов'язково, ковбаска, м'ясце, сальце, крашенки обов'язково.
Угу. Скільки часу витрачаєте на те, щоб ось це все приготувати?
Достатньо довго часу, <laughs> декілька днів.
Скільки? Ого!
Ну а як же, не в один день все. Пасочки віддільно печемо, потім печемо м'ясце, крашенки.
Угу.
Це все готується не в один день.
Витратити розраховує на святковий кошик близько 2000. Розповідає про великодній кошик в їхній родині і Віктор.
Крашенки то обов'язково, ми Пасху обов'язково, з чим ми йдемо до церкви.
Угу.
А от що буде ще в кошику, Віктор і не знає. Цим займається дружина.
Ой, багато. Ми не праві, мужчини кажуть, ви ж нічого не робите. Всім двойку треба ставити. Вони дуже багато роблять, і їм за це велика подяка, вдячність їм.
2 дні готує десь?
Я думаю, що так. Да.
А от для тих, хто не хоче витрачати стільки часу на приготування великоднього кошика, у мережі заклади пропонують вибір на будь-який смак. Бери не хочу, тільки гроші готуйте. Адже ціни коливаються від 1200-1300 гривень найдешевші. Є і рекордсмени. Найдорожчий кошик я знайшла за майже 7 тисяч. За ці гроші нам пропонують кілограм фаршированого коропа, по пів кіло буженини і домашньої ковбаси. Також пропонують у кошику олів'є, млинці з лососем, паштет, 200 грамів форшмаку і, звичайно ж, десяток варених яєць. Із делікатесів пів кілограма терена. Пояснюю, бо я, наприклад, не знала. Терен – це така французька страва, щось середнє між запіканкою і паштетом. Тут вона з креветок і лосося. Чималенький список, але й ціна, як бачимо, відповідна.
Валерія керуюча в одному із ресторанів, які вже почали брати замовлення на ось такі готові великодні кошики. І каже, вже зараз на них чималий попит.
У нас десь за декілька тижнів вже до сьогоднішнього дня гості почали питати, чи будемо ми робити великодні кулічі, паски, і чи будемо ми робити якесь наповнення саме корзинами.
Угу.
Тому, в принципі, ми хотіли, не хотіли, але мали робити, тому що гості просять.
Зробили два варіанти. Один трішки більший кошик за 1950 гривень і менший за 1380.
Це або цитрусова апельсинова паска, або шоколадна паска. І вона йде в середню корзину менше 300 грамів, а у велику корзину вона йде більшою.
Угу.
У маленькій корзині в нас наша домашня ковбаса зі свинини.
Цікаво пахне. Завакумована не пахне, але в принципі має.
Але так, ну да, тут якраз таки місія в тому завакумувати, щоб не було зайвого запаху.
Ага.
Тому, аби я переконалася, що ковбаса дійсно домашня і смачна, мені її розрізають.
Ні, ну це ж зовсім інша справа.
Ну і, звичайно, не лише нюхаю ковбаску.
Це супер просто.
Значить,
Також у кошику за 1380 гривень ще й три крашенки, аджика
це наша якраз таки домашня аджика, яку ми постійно закриваємо щоліта. От так, ну від неї.
О, який запах.
і дві маленькі пляшечки вина. У кошику за майже 2000 ще й півкіла буженини, більша паска, вже велика пляшка вина і 5 крашенок.
А от у скільки обійдеться великодній кошик приблизно з таких ж продуктів, але вже куплених у супермаркеті?
Починаю, звичайно ж, з великодньої королеви паски.
На паски ціни дуже різні. В принципі, ось є і за 300 гривень, і за 24 якісь малесенькі. Я візьму таку невелику і не маленьку.
Майже 50 гривень за штуку. Далі йду до не менш важливого продукту у кошику – яєць.
Йой. Фух, чи то я так давно яйця не купляла, чи то я щось не зрозуміла ціни ці взагалі.
Найдешевші по акції майже 72 гривні. Беру ще паличку ковбаски, не домашня, звичайно, але яка є в супермаркеті. І продавчиня мені радить взяти на запікання грудинку свинини.
Вона так підіймається, запікається, і тоді отак цими ріжеться.
Ага.
Це дуже красиво і дуже хорошо. Не сухенька, ну і не жирна.
Супер. От якраз, я думаю, да, на Великдень її часто беруть.
Да, це дуже хорошо.
900 грамів 145 гривень. Беру ще сир, хрін, фарбу для яєць.
Тому що у всіх наборах нам продають не просто ж яйця варені, а продають саме крашенки.
І наостанок, як же без пляшечки кагору.
І це все обійшлося мені у майже 750 гривень. Ну що, звичайно, дешевше, але це мінімальний набір та і часу витратити більше. Тож готувати самому чи купувати вже готовий набір – вибір кожного. Головне, щоб свято було на душі.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.